Це сталося у цій комірці, останній комірці. Отут він заліз, тут він.
Ігор Винник показує місце загибелі чотирнадцятирічного Дениса Антипова. Пояснює, тут напруга десять тисяч вольт. Якщо підійти ближче півметра, може статися непоправне. Чому Денис заліз туди, чоловік пояснити не може.
Була версія, що вони гралися хованки. Ну, але це дорослі діти, це з чотирнадцять років, п'ятнадцятий рік. Серед них, кажуть, було дві дівчинки. Тому я думаю, що в такому віці навряд чи вони планували хованки гратися.
Ігор Винник переконує, на дверях підстанції була колодка. Двері туди були зачинені. Одразу на місце, де загинув підліток, приїжджала спеціальна комісія з Тернополя.
Вчора виїжджала сюди до нас комісія з обленерго на чолі з головним інженером обленерго. Оглянули це все. Ну, очевидно, буде наказ, буде створена комісія.
Андрій Марцинів одним з перших прибув на місце події. Він допомагав працівникам поліції діставати тіло хлопця. Чоловік й досі не може оговтатись від побаченого.
Спочатку ми не заходили туди без дозволу міліції. Коли вже міліція сказала, що вони не мають допуску туди, попросили допомогти витягнути, хоч на коридор. Він зайшов. Одною ногою він був в проході, другою ногою і всім тілом був всередині.
Трансформаторна підстанція, яка стала фатальною для Дениса Антипова, знаходиться майже у самому центрі Чорткова. Поруч розвалена будівля, тут колись була хімчистка. А тепер, за словами сусідів, місцина для баталій та розбірок молодиків. Кажуть, інколи на руїнах приходять гратися діти. Люди таким сусідством незадоволені. Рідним Дениса співчувають та розказують подробиці трагедії.
Йшла з магазину і бачу, люди стоять, то я така, що таке? І світла вже не було. Та що жмурки гралися, я що знаю, і ховалися. А більше нічого не знаю, бо не бачила, щоб договорити.
Ми думали, що просто підпалили щось. Там ж весь час і бомжі лазять, і, і п'яки, і всі, хто, і дітки лазять безперервно. Всіма що не говорять, хто, воно ж не огороджено. Ви ж бачите, яка ситуація, ви ж бачите, що там всі руїни, і там не то, що та, там скоро ті стіни заваляться, просто якщо з ними нічого не зроблять. Два з половиною роки стоїть такий ужас.
Ось до цієї школи ходив Денис Антипов. Він навчався у восьмому класі за індивідуальним графіком. У холі ми не побачили ані його фотографії з жалобною стрічкою, ані квітів. Керівництво і вчителі закладу не захотіли висловити співчуття на камеру і взагалі про дитину відмовлялися розмовляти.
У міській раді Чорткова запевняють, перевірять усі трансформаторні підстанції, які знаходяться на території міста.
Це об'єкт не наш, це об'єкт належить обленерго, це їхня територія, вони, їхня земля під підстанцію і так далі. Це не знімає з нас відповідальності. Буквально сьогодні у нас був там позачерговий виконком, і ми про це говорили, про те, що ми зараз обстежимо додатково ті підстанції, які є наші, нашого комунального підприємства, і проведемо обстеження додатково на території міста а ті, які є у власності обленерго.
Тим часом у Нацполіції Тернопільської області відкрили кримінальне провадження.
Вчора ж було порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. На сьогоднішній день відомо, що приміщення, в якому сталася трагедія, належить Чортківському РЕМу. Значить, зі слів хлопчаків, двері були відчинені, хоча е, самі працівники стверджують, що раніше на е, цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, е, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують е, слідчі.
Оксана Смільська, Оксана Задорожна, Володимир Сосна, Тернопіль один.